Колись дуже давно жив у лісі собака. Сумно йому було самому. Вирішив він шукати товариша. Якось іде собака хащами, а назустріч йому біжить заєць. Собака й каже: "Зайцю, нумо разом жити". "Так", погодився заєць. Невдовзі настав вечір. Полягали вони спати. Серед ночі собака почав гавкати. Заєць прокинувся і замахав злякано лапами. "Чого ти гавкаєш? Прийде вовк і з'їсть нас". "Поганого я собі товариша знайшов", подумав собака. Полохливе у зайця серце. Мабуть, вовк нікого не боїться, піду його шукати. Довго чи йшов він, коли це вовк біжить. "Вовче, нумо разом жити", запропонував собака. "Згодний", відповів вовк. Настав вечір, і полягали вони спати. Опівночі собака знов загавкав. Вовк прокинувся і почав сварити собаку. "Чого ти гавкаєш? Прийде ведмідь і з'їсть нас". "Бачу, що і вовк полохливий, коли ведмедя боїться", розмірковував собака. "Певно, ведмідь найсильніший за всіх. Піду його шукати". На другий день ішов він, аж назустріч йому суне бурмило. Собака запропонував йому: "Нумо разом жити". От як смеркало, полягали вони спати. А серед ночі собака загавкав знову. Ведмідь продер очі і напустився на собаку. "Чого ти гавкаєш? Прийде людина і вб'є нас. Вона ж має рушницю". І ведмідь боягуз, вирішив собака. Навіщо мені такий товариш? І побіг шукати людину. Довго чи ні йшов, аж назустріч йому мисливець. Собака й говорить йому: "Нумо разом жити". "Чом би і ні", погодився мисливець і повів собаку до своєї господи. Настав вечір, ліг мисливець спати. А десь опівночі собака знов загавкав. Мисливець прокинувся, вибіг на подвір'я й загукав: "Сірко, а ту його, собачко!" Бачить собака, що людина нікого не боїться, і залишився з нею назавжди.